Доброго ранку всім глядачам. Знову ми в лісі. Холодний жовтневий ранок, Карпати. На, на вулиці мінус два градуса було короткочасно. Шукаємо, чи є білі гриби і чи вони не замерзли. Ну, при такій температурі гриби, мабуть, уже не ростуть. Але ті, що виросли раніше, ще зустрічаються. І ось такий перший гарний білий гриб. Він не замерз. Ось такий чудовий екземпляр.